Вітаю, дорогі німці! Сьогодні у нас з вами дев'ятнадцятий урок Je, älter ich wurde, desto. Так, конструкція je і desto відтренована на YouTube в уроці. Подивіться, будь ласка. Я думаю, що ви знайдете. Якщо не знайдете цей урок, то дайте мені звати, добре? Я вам найду тоді. Там дуже детально розказується і теорія, і практика ведеться з цією конструкцією. Ну і, звісно, тут ми з вами теж її потренуємо. Так, хочу подивитись, відображати сторінки, показати панель інструментів. Ось, поїхали. Хочу подивитися, а що ж це за корона така класна на голові. Подивіться на фото, де люди, що тут відбувається, як ви гадаєте. А, значить, у нас Марді Гра, карнавал, весілля, костюмована вечірка, народне свято, середньовічний фестиваль, театральний фестиваль. І ich vermute, я підозрюю, що дві жінки на, напевно, фото є хтось там. Послухайте двієчка, потім почитайте, дайте відповіді на запитання та порівняйте зі своїми припущеннями в одиничці, що святкують, який титул матиме Інга Малін Петерс наступного року і які завдання вона має протягом цього часу. На фестивалі Herbstblossom у Шневердінгені Інга Малін Петерс була названа новою королевою Вересу. Тепер вона протягом року представлятиме Люнебурзьку пустку на заходах по всій Німеччині. Що це за пустка? Пішли дивитися. Так, почекайте, ми заходимо зараз з вами в групу, тому що у нас там є класна річ, транскрипт, і ми подивимося, зараз я вас перенаправлю, та почитаємо, що вони там хочуть нам сказати. Це у нас дев'ятнадцята Lektion уже, з чим я нас вітаю, ми розумашки, йдемо планомірно, крок за кроком. Це у нас сімнадцята, ось дев'ятнадцята, ага. Я вам, як завжди, вишлю, щоб ви могли собі збільшити так, як вам подобається. Ну що ж, завдання друге, не завдання, ну, написано Aufgabe, так, послухачка. Так, велике спасибі нашому міському гурту. Ваша музика завжди дарує гарний настрій, хоча в мене ще трошки важко на серці, тому що я зараз передам цю корону своїй наступниці, а ось і нова королева Хіт Шневердінгену, Інга Малін Пітерс. Цікаво. Подивимося завдання п'ять. Інга Малін Петерс. Так, добрий день, пані та панове. Мені приємно, що вас так багато прийшло на нашу прес-конференцію тут у ратуші. Мені приємно, що я можу представляти наш прекрасний Шневердінген і Люнебурзьку пустку е, і бути її королевою. Коротко про себе, я житель Хайде в шостому поколінні і навіть у дитинстві була в захваті від коронування. Угу, напевне, від е, Церемонії, коли е, нову королеву призначають. Ось наша конструкція. Чим старшою я ставала, тим більше хотіла стати сама такою королевою, язичницькою. Тож сьогодні для мене збувається дитяча мрія. Сьогодні я хочу познайомити вас з унікальним ландшафтом Люнебурзької пустки. Спочатку я хотіла б розповісти вам дещо про створення Люнебурзької пустки. Тоді я хотіла б пояснити вам, чому люди та худоба життєво важливі для здоров'я. Тоді я познайомлю вас із багатьма варіантами чудово провести час у нашій пустці. Наприкінці не соромтеся ставити мені будь-які питання. Спочатку я переходжу до створення Люнебурзької пустки. Пустки не завжди виглядали так, як зараз. Колись тут були лісові масиви, болота та струмки. Перші землероби прийшли на цю територію ще в кам'яному віці. Вони рубали дерева і займалися господарством, зник ліс і почав рости верес. На початку, до початку вісімнадцятого століття селяни жили за рахунок овець і бджіл, вовни, бджолиного воску і меду. Але чим більше міжнародний... Так, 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 так. Але чим більше міжнаро... розвивалася міжнародна, міжнародні торгові відносини розвивалися, тим більшою ставала конкуренція за вересову продукцію. Фермерам вересу довелося продати свою землю, і багато дерев знову посадили на ділянках пустки. Це могло бути кінцем вересу. Близько ста років тому тут було засновано одне з перших природоохоронних товариств у Німеччині. Це та сама асоціація, яка досі опікується пустками. Так. Рослини, які в основному ростуть в вересі, називаються віником. Вони ростуть і цвітуть лише на, на великих площах, якщо за ландшафтом інтенсивно доглядають люди і тварини. Але як це працює в деталях? Найважливіші наші помічники – старовинна порода овець Хайдшнукен. Щодня Люнебурзькою пусткою пересувається шість отар овець. Тварини їдять все, що хоче рости вгору. Це означає, що пустеля залишається короткочасною та є місцем проживання багатьох рідкісних тварин і рослин. Шановні пані та панове, ось як працює збереження здоров'я. Перш ніж я перейду до останнього пункту, у вас є питання, будь ласка. Хотілося б знати, хто координує та організовує всі роботи, які необхідні для збереження пустки. Я вам раніше розповідала про товариство охорони природи. Це цей клуб, це об'єднання бере на себе та координує важливі заходи догляду за охороною здоров'я, але це об'єднання живе з нашої допомоги, в тому числі і фінансової. Чим більше людей з регіону залучатиметься, тим краще він зможе, цей клуб, виконувати свою роботу. Ви також можете спонсорувати Хайдшуки, наприклад. Ага, є й таке, я дійсно можу про це подумати. Це було б добре. Є ще питання? Ні, гаразд. Тоді я хотіла б перейти до останнього пункту, якими видами діяльності та особливими туристичними напрямками ви можете зайнятися.
Так, ваші порекомендувати своїм читачам, слухачам чи глядачам. Ви всі відчуваєте найважливіший для себе, найкрасивіший час у Люнебурзькій пустці – це час цвітіння вересу. Він триває з початку серпня до початку вересня, тоді верес цвіте пурпуром, але є також багато варіантів відпочинку поза основним сезоном. Ви можете забронювати готель, пансіонат, квартиру для відпочинку чи навіть табір в одному із двадцяти кемпінгів посеред пустки. Люнебурзька пустка є рівниною і тому ідеально підходить для велосипедного туру. Сюди також можна приїхати в похід. Люнебурзька пустка особливо підходить для початківців або сімей з дітьми. Або ви можете познайомитися з вереском верхи на коні та покататися на мальовничому ландшафті, покататися по мальовничому ландшафту вересу. Незалежно від того, їдете ви в похід, на велосипеді чи на конях, якщо ви зголоднієте, ви знайдете маленькі кафе та ресторани всюди. А тепер я хотіла б підійти до кінця. Чи є ще питання з вашого боку? Так, будь ласка. Дорога пані Петерс, спочатку я хотіла б вам дуже подякувати. Ви чудово познайомили нас зі своєю батьківщиною. Я хотіла б залишитися тут ще на кілька днів. Чи є краєзнавчий музей, де можна побачити, як тут жили раніше? Ой, мало не забула. Так, у нас є один із найстаріших місцевих музеїв у Німеччині, ем, Dat Tolle Huis у Вільзеде. На ній показано, як жили і працювали селяни біля тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Так. У мене також є ще одне питання. Чи знаєте ви справді, де ваш наступний концерт? Я точно буду там на туристичному ярмарку в Берліні. Отже, дякую, що вислухали. А зараз я хочу запросити вас у малу залу. Ми підготували кілька напоїв і невелику закуску. І тут у нас повтор знов-таки того самого. А це вже Lektion двадцять. Добре, все. Перенаправляю нас назад на книжечку. І у нас тут є... Зараз збільшимо. Угу. У нас є можливість подивитися на словничок. Так, ось у нас Хайде верес, верес. Потім болото, струмок, травичка, фермер, бджола і мед. І тут ще, напевно, щось... Ой, перескочила. Ага, воля, ось воно починається. Шерсть, тваринництво, вівці, стадо, рослина, потім акр, площа, цвісти і кінь. Та що ж це таке воно перескакає? Перес... А, бачите, з вереску корону. Так. Вправка три, подивимося. Подивіться на словничок, опишіть слово, інші відгадують. Це сільськогосподарські продукти. Я підсолоджую ним свій чай. Четверте. Прочитайте запрошення та дайте відповіді на запитання. Представникам преси Радіо і телебачення. Запрошення на прес-конференцію з двадцять другого по двадцять шосте серпня. Шнефердінген святкує фестиваль цвітіння вересу в Люнебурзькій пустці. Найважливішим моментом є коронація королеви двадцять шостого серпня о сімнадцятій годині. Щиро запрошуємо вас на цю подію та на наступну прес-конференцію нової королеви вереску в ратуші. Люнебурзька пустка – північно-німецький ландшафт між Гамбургом, Ганновером та Бременом. Так, ось вона зелененька ця пустка. Пишуть два питання. А. А що таке Люнебурзька пустка і де вона знаходиться? І хто на неї запрошений, хто на що запрошений? П'яте. На прес-конференції, на які теми розмовляє нова королева Вереску, послухайте, поставте галочку. Завдання королеви Вересу, привітання, власна біографія, традиція, фестиваль цвітіння вересу, поява, догляд за ландшафтом вересу, варіанти відпустки в оздоровленні і навчання королеви Вересу. Дивимося Б, які речення правильні. Послухайте першу частину, ще раз поставте галочку, виправте неправильні речення. Інга Малін Петерс лише недовго, завжди треба, живе у пустці, з дитинства, у дитинстві вона завжди хотіла стати королевою Вересу. Друге, перші селяни в цьому районі рубали дерева і жили до кінця вісімнадцятого століття з їх овець і бджіл, також їх вовни і меду. Так, а чи... І все. Третє, зі зростанням конкуренції багатьом фермерам, які займалися пустками, довелося продати свою землю. Чотири. Близько ста років тому в Хайде було засновано одне з перших товариств охорони природи в Німеччині. Це та сама асоціація, яка сьогодні організовує догляд за охороною здоров'я. І п'яте, вівці відіграють важливу роль у пустці, тому що вони зберігають пустку а, у, у формі. А ось і ця конструкція. Бачите, вони так коротенько дають їй огляд. Прочитайте речення, помітьте дієслова і поставте хрестики. Чим більше людей буде залучено, тим краще асоціація зможе виконувати свою роботу. Тобто все більше і більше людей беруть участь, і клуб завжди може виконувати свою роботу краще. Відповідно, після «є» ми ставимо компаратив і питають, дієслово в кінці чи в другій позиції. І після desto umso компаратив стоїть з дієсловом в кінці чи в дієслово, з дієсловом позиції два. Ми з вами зараз подивимося порівняння вправка Д. Чим старішим, старшим я стаю, тим і працюємо на сторінці вісімдесят сім. Так, це у нас сорок шість, ми йдемо на вісімдесят сім, пішли. вісімдесят сьома сторіночка, що ти нам запропонуєш, де ти нас? Ага, ось, поїхали. Лекція дев'ятнадцята, це так воно і є. Робота в парах, що підходить. Напишіть п'ять речень із є desto umso. Є чим старшим стаю. Так, зараз підтягнемо повністю табличку, щоб було видно, так? Старіти, говорити чітко, lange gesund, бути здоровим довго, носити Viel anziehen багато, підходити до людей відкрито, голосно, напевне, говорити, тут гриміти, їсти багато шоколаду, бути активним, взяти тривалу відпустку, бути креативним, працювати довго, спати пізно, бути впевненим, не засмучуватися надто, мало роботи і багато займатися спортом. А в другій шпальті колонці desto unso може дозволити, дозволити собі багато чого, набирати вагу, бути щасливим, добре одужувати, мати багато часу, бути толерантним, познайомитися з багатьма людьми, добре переконувати інших, зрозуміти краще, бути здоровим, у формі, боятися, мало замерзати, нагрівати мало, бути вдячним і придумувати багато. І речення, дивіться, чим старшою ставала моя бабуся, тим толерантнішою вона була. І нас запрошують зробити вправку Б. Працюйте із двома іншими парами, прочитайте початок своїх речень, інші пари завершують відповідні частини речення, пара, яка першою зможе завершити речення, отримує свою картку, перемагає пара, у якої більше карток. Чим старшою ставала моя бабуся, чим старшою ставала моя бабуся, тим щасливішою вона була. Так, ми писали, чим старшою ставала моя бабуся, тим толерантнішою вона була, але щасливіший також має рацію. Варіант: перекрийте другий стовпчик і виберіть власні частини речення. Ну, добре. Так, це у нас була сторіночка ось ця. Тепер ми заходимо на номер шість. І у нас пропозиція, чи є ще запитання з вашого боку. Продовжуйте слухати презентацію, відповідати на запитання. Коли в Люнебурзькій пустці розпал сезону, які існують варіанти розміщення і для яких відпусток, пустка особливо підходить. Тепер нам кажуть вправка Б, що підходить, підберіть відповідні словосполучення та з'єднайте, не всі речення підходять, а потім послухайте ще раз і порівняйте. У мене також є ще одне питання. Ви насправді знаєте, я хотів би вас дещо запитати, є також, я можу вас дещо запитати і хотів би знати. Ну, давайте подивимось на першу шпальту. Хотілося б знати, хто організовує всю роботу по збереженню пустки і вже нам з'єднали. Я вам раніше розповідала про Товариство охорони природи. Асоціація живе з нашої допомоги, в тому числі і фінансової. Ви також можете спонсору-, спонсорувати Хайдшуке, наприклад. Так, друге, місцевий музей, де можна побачити, яким тут було життя і де твій наступний концерт. І переклад зверху. Ой, мало не забула, у Вільзеді ви знайдете Дательхус. Він показує, як жили і працювали фермери-лісники близько тисяча вісімсот п'ятдесятого року. І я точно буду там на туристичному ярмарку в Берліні. Тепер у нас під'їхала вправка С. Вони кажуть, помітьте модальні частки тому, що так, власне, і так б, і додайте mit denn, зробити питання дружнішими. Наступне, зробити запити більш дружними, знов і посилатися на спільні знання. Це у нас буде в граматиці внизу, зараз ми дійдемо в кінці. Тут у нас, де попрацюйте в парах, поставте запитання про здоров'я, потім поміняйте запитання з іншою парою, ви думаєте про відповідь, використовуєте потім denn або eigentlich у питанні з так або doch у відповіді. Наприклад, ми хотіли б знати, чи дійсно вам дозволено полювати на диких тварин. Ні, але є двадцять гарних кемпінгів.
І сьоме, презентація курортного району, опрацюйте сторінку вісімдесят вісім. Нас відсилають на сторіночку вісімдесят вісім, зараз ми на сорок сьомій. вісімдесят вісім, ось вона, поїхали. Так і є, лекція дев'ятнадцята, презентація курортного відпочинку. Виберіть регіон для відпочинку у своїй країні та зробіть записи на слайдах. Перше, тема і структуру виступу. Два. Мій особистий досвід. Три. Яку роль відіграє регіон для туризму в моїй країні? Багато туристів, високий низький сезон. Чотири. Переваги та недоліки курортного регіону та моя думка. І п'ять. Підсумок, подяка та запитання від аудиторії. Тепер у нас повторення. Ось вони запрошують нас в жовтенький бокс, коли ми структуруємо презентацію. Вступ. Моя презентація присвячена темі. Про зміст моєї презентації. Спочатку я хотів би пояснити вам, потім я покажу вам, тоді я хотів би звернутися до, нарешті ви можете задати питання. Потім Übergänge, переходи. І з цим я переходжу до наступного останнього моменту. Мій особистий досвід, ситуація в моїй рідній країні, переваги та недоліки. Останній раз, коли я, я відчув таке. Мій досвід показує, що відіграє велику роль, жодної ролі в моїй рідній країні, на мій погляд, думку, щось там. І Abschluss, завершення, я підійшов до кінця своєї лекції. У вас є ще питання? Дякую за це, послухайте, дуже дякую за увагу, ваш інтерес. Fürs Zuhören, за те, що ви послухали. І представте свій регіон у курсі, решта працюють у парах, а потім формулюють два коментарі та два запитання до вашої презентації. Лекція була дуже цікавою, ми цілком могли собі уявити, що колись поїдемо туди на відпочинок, однак у нас залишилося питання, ми хотіли б знати, чи це насправді щось там. Запитайте, чи є у вашої аудиторії питання чи коментарі, дайте відповідь. У вас є питання? Лекція була дуже цікавою, ми могли б собі уявити. Однак у нас все ще є питання, ми хотіли б знати, чи це насправді, і я розповідав вам про щось там. Це у нас вісімдесят восьма сторіночка була. Тепер ми заходимо назад в сорок сьому, ось тут шпіль, ігрушечка у нас буде, гра. Завдання наступне. Королеви і королі в нашому курсі. Попрацюйте в групах і назвіть кожного члена групи королевою королем. Також домовтеся про обов'язки королеви короля. Так, граматика, сміятися, випічка, говорити, написати. Я б назвав тебе, Беатріс, королевою випічки. Вчора у вас був ще один смачний абрикосовий торт. Моя мама завжди пекла одні й ті самі. А які будуть мої завдання? Тобі б раз на місяць пекти нам торт. Так, і ми також хотіли б отримувати новий рецепт щотижня. Гаразд, я з задоволенням це зроблю. Бакенінг Беатріс. Завдання: торт раз на місяці, випічка для курсу. Е, той самий тут в табличці dieselbe, dasselbe, dieselbe. І розкажіть класу про своїх королев, королів та їх завдання. Беатріс – наша королева випічки, я королева випічка, і вона має таке завдання.
І ось у нас завершення курсу з граматикою. Е, Двоскладовий сполучник je, desto, umso, підрядне речення. Чим більше людей буде задіяно, головне речення, тим краще клуб може виконувати свою роботу. Модальні частки denn, doch, eigentlich, ja, дружні питання, чи справді є країнознавчий музей, дружні прохання та запрошення. Ви також можете взяти спонсорську допомогу, наприклад. І посилання на спільні знання я вам раніше розповідала про Товариство охорони природи. А в спілкуванні, коли ви ставите питання щодо презентації, я хотів би знати, я хотів би дещо запитати. Також є, в мене також є ще одне питання, чи знаєте ви насправді, чи можу я вас щось запитати. Ми з вами завершили сорок восьму сторіночку, і ми заходимо в завдання двадцять наступного заняття. Переварюйте інформацію, не забудьте граматичний урок. Будь ласка, зробіть граматичний урок, є де сто. І denn там теж є. Подивіться на каналі, не знайдете, я вам поможу. До зустрічі, мої хороші.